Заробили на ухилянтах понад один мільйон доларів. Ес бе у затримала двох очільників Те Це Ка на Київщині та їхнього спільника на хабарі. За інформацією спецслужби, фігуранти пропонували військовозобов'язаним підробити документи про непридатність до служби за станом здоров'я. Вартість таких послуг становила тридцять сім тисяч доларів С Ш А з одного ухилянта. У цю суму входила підготовка повного пакета документів, зокрема фіктивних меддовідок, а також супровід під час проходження В Л К. Документи використовували для зняття потенційних призовників з військового обліку, що давало їм можливість втекти за кордон. Посередника затримали у столичному ресторані, коли той одержував хабар – п'ятдесят тисяч зелених від нових клієнтів. Після цього затримали обох посадовців Те Це Ка. Під час обшуків у затриманих виявили понад один і два мільйони доларів та велику кількість зброї, зокрема пістолет з глушником. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років в'язниці. У дві тисячі двадцять четвертому році для реалізації реформи «Нова українська школа» у закладах освіти Київщини витратять майже дев'яносто вісім мільйонів гривень. Про це під час брифінгу повідомила заступниця голови КОВА Жанна Осипенко. За її словами, кошти спрямують в усі територіальні громади, зокрема і Білоцерківську. За субвенцію закуплять комп'ютерне та мультимедійне обладнання у кабінети природничих наук для сьомих класів. Також меблі, різноманітну літературу для восьмих пілотних класів нової української школи. А ще гроші витратять для підвищення кваліфікації вчителів. Проте для отримання фінансів має бути дотримано кілька умов, нагадала чиновниця. До слова, цьогоріч учні десятих-одинадцятих класів вивчатимуть захист України за новою програмою. Для цього створять осередки викладання предмету.
До створених осередків будуть підвозитись діти із сусідніх навчальних закладів. Тобто створюється один осередок на громаду, в який не раз на тиждень, а раз на місяць, але на цілий день будуть підвозитись діти, які будуть навчатися виключно за новими програмами. Для того, щоб навчання за новими програмами було якісно, нам треба відповідне матеріально-технічне забезпечення. Для облаштування сучасною технікою, для придбання обладнання державою також виділено субвенцію. На матеріально-технічне забезпечення осередків в цьому році заплановано витратити майже сто чотирнадцять мільйонів гривень. З них вісімдесят шість і чотири мільйона – це кошти державної субвенції, які надійшли до області. Крім того, порядком передбачено співфінансування, і на ці цілі буде залучено майже двадцять сім мільйонів гривень коштів обласного і місцевих бюджетів. Що це буде? Це Наприклад, комп'ютерні симулятори для управління дронами, це інтерактивні лазерні тири, це манекени для вивчення основ надання домедичної допомоги. Тобто це багато такого обладнання, якого до сьогодні в наших школах не було.
Проблема громадських вбиралень у Білій Церкві особливо нагальна у міських парках. Якщо в парку культури та відпочинку імені Шевченка директор обіцяє незабаром її відкриття, то в Олександрії їхнє облаштування впирається у відсутність фінансування. Комітет з реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні при міській раді просить і область, і дендропарк облаштувати громадську вбиральню для маломобільних груп населення відповідно до Д Б Н. Як зазначила директорка парку Наталія Бойко, нині це зробити не можуть, але за наявності коштів запланують на наступний рік. Наразі на території пам'ятки садово-паркового мистецтва функціонують вісім туалетів, шість з яких розташовані навпроти кафе «Кузня», ротонди, руїн та три є у західній частині. Також є стаціонарні в адмінбудівлі парку. Усі вони безкоштовні, а прибирають лісники і техпрацівниця. Натомість проблемою туалетів є поведінка деяких відвідувачів, які засмічують їх підгузками, пляшками, гіллям, побутовим сміттям тощо. Нагадаю, вартість входу в парк Олександрія становить тридцять п'ять гривень для дорослих. Через повномасштабне вторгнення багато українців не можуть собі дозволити поїхати на відпочинок до моря, тож шукають альтернативні місця для сімейного дозвілля. У Білоцерківському районі є значна кількість локацій біля водойм, де можна скупатись та полюбуватись природою. Наша знімальна група вирушила на одне з найвідвідуваніших місць неподалік Білої Церкви – Щербаки. І ось що розкажемо.
Це не Мальдіви, не Буковель і навіть недорогий заміський комплекс відпочинку. Це місце знаходиться у Білоцерківському районі в селі Щербаки. Тут можна подихати чистим повітрям, покупатися у прозорій водоймі і просто відпочити від міської метушні. Дорога до кар'єру вкрита суцільними ямами, адже асфальт тут ніхто й ніколи не клав. І це ще добре, адже напередодні не було дощів. На шляху зустрічаємо маленьких косуль, птахів та відчуваємо запах хвойних дерев. Та попри жахливу логістику, перед відпочивальниками відкривається неймовірно гарний краєвид. Розріз затопленого Щербаківського кар'єру цікавий ще й складним співвідношенням різних порід Звенигородського комплексу, ізотопний вік якого складає приблизно тисячу п'ятсот сімдесят мільйонів років. Мешканці Білоцерківського району дуже полюбляють це місце, тому досить часто їдуть сюди, щоб втекти від міських турбот. Євгеній відпочиває з дружиною і сином. Поставили намет і кажуть, що в кар'єрі навіть ловиться риба.
Ми відпочиваємо з сім'єю, ну, не так уже часто, але відпочиваємо тут раз, два рази на літо, три, чотири.
Тут доволі непогано, тут близько до річки, тут е, гарне повітря, тут іноді в будні дні, до речі, скажу так, е, небагато людей, і можна відпочити гарно, гарний спуск до води, чиста водичка, можна рибку половити. Дуже круто. Дуже круто, класно. Через те, що до Щербаків їхати тридцять дві хвилини, а на море їхати як мінімум там, п'ять годин. Через те, тільки через це.
Місцеві не на камеру розповідають, що про кар'єр ходять різні чутки. Однак їх це не лякає, і вони самі тут інколи відпочивають та привозять друзів. Нам зустрілись й ті, хто тут вперше. Запевняють, відпочили на славу і завітають сюди ще.
Взагалі ми недалеко проживаємо, але так, <laughs> так склалося, що ми сюди вперше попали. Нам вже не раз радили сюди проїхати, подивитися, яка тут природа, з дітками погуляти. Ну так, сьогодні попав той самий день, відпустка, і ми приїхали сюди. Враження дуже чудові, їхали через ліс, гарна природа, свіже повітря. На жаль, вже кінець літа, вода не така тепла, як би хотілося, а так, в принципі, ми задоволені, що сюди приїхали і відпочили.
Однак, попри затишність і всю автентичність цього місця, люди скаржаться на сміття, яке за собою залишають відвідувачі. А вся проблема в тому, що ні в лісі, ні при виїзді чи в'їзді з кар'єру немає жодного сміттєвого баку, тому викидають все в стихійну яму. Маловільшанська О Т Г, до складу якої входить село Щербаки, не приділяє достатньої уваги геологічній пам'ятці природи місцевого значення. Ми намагались зв'язатись з старостою села чи іншими посадовцями, але жоден телефон ніде не відповідає. Тож поки влада мовчить, відпочивальники релаксують як можуть. Крім Щербаківського кар'єру, у районі можна відпочити, покупатися та насолодитися літнім відпочинком ще на Шамраївському, Кашперівському кар'єрах, також у Кошику чи на березі річки Рось чи Роставиця. Бо в умовах війни важливо жити тут і зараз. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Маєте проблеми або ідеї, які хочете обговорити, що стосуються життя Білоцерківської громади, тоді точно пишіть нам у соцмережах. Ми бачимо кожен коментар та повідомлення та готові до діалогу. Адже «Еспресо Біла Церква» – єдине медіа у місті, яке щоденно на зв'язку. У театрі «Палас» відкрилась виставка художника-аматора Ігоря Леваднюка. Експозиція присвячена річниці кінопоказів, які проводять на терасі закладу. На ній виставлено тридцять картин і одне панно на вулиці. Роботи різні і кожна має свою особливість. Тут і краєвиди міста, архітектура, люди, дендропарк Олександрія, заклади тощо. Картини намальовані тушшю, олійними фарбами та акрилом. Полотна зібрані за п'ять років роботи митця. За його словами, кожна закарбувала в собі історію місцин Білої Церкви у моменті або русі, ніби стоп-кадр або ж фото. Помилуватися виставкою можна до п'ятнадцятого вересня.
У мене різні тут напрямки. Перше, це Біла Церква, як я її бачу, місця Білої Церкви, тобто, які вгадуються. І є речі, які я вже внутрішньо рефлексую на якісь проблеми соціальні, ну, політичні десь навіть. І тому це зовсім інше. От на, на рахунок тих робіт, то я би рекомендував би дивитися на них з позиції критичного розуму, або, як сказав Олег Тістол, здорового глузду. Тому що це дуже важливо на сьогоднішній день.
Наш випуск підійшов до завершення. Дякую, що були з нами. Не пропустіть програму «Підсумки тижня» на вихідних о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять, де ми нагадаємо про найважливіші події. До нових зустрічей на каналі «Еспресо Біла Церква».